Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на продаж маємо такий автомобіль. Це така класика. 1,9, сотка мотор, 6 передач, довга база. Якийсь час дуже любили ці автомобілі. Ну і зараз, в принципі, є шанувальники такого класу авто. Так, давайте детально. Автомобіль 2005 року, пригнаний в 2011 році. Був вантажний, перероблявся в пасажир і так і до цього часу, ну, як ми бачимо, їздить пасажиром. Автомобіль був весь час в одних руках з 2011 року. Дуже крутий стан автомобіля. Є там мінімальні підкраси, тільки арочки фарбовані, так автомобіль цілий, ніяких ДТП, нічого там не було. Зберігся дуже круто, я думаю, це, напевно, за те, що один власник, наїздив він. Тут був пробіг 170 тисяч, здається, коли він тільки приїхав. Зараз на автомобілю 300, 303, здається. Це все наїздив один власник. В принципі, зараз по мотору взагалі питань немає. Там, звичайно, за цей весь час щось робилося. Я думаю, там і форсунки, і ще може щось. Ну таке, щоб там глобально, то зараз нічого не потрібно робити. Виглядає дуже шикарно. Ну, багато людей мене питають за такі авто, я їх не купую. Справа в тому, що знайти в такому стані, ну, прям проблематично. Тут купляєш там якісь 10-12 роки, і вони не так зберігаються. А це, ну, такий стан дуже гарний. Видно по кузову, вона рівнесенька. Ну, вона, звичайно, пройшла передпродажну підготовку. Зараз вона відполірована, відхімчищена. Але загалом збереглась дуже круто. Є якісь там, може, мілкі такі царапинки. Тут є на задніх дверях, десь видно. Оце вона трохи грязна. Але отут, може, видно біля номера щось там. Коротше, є якісь зараз мілке, що я побачу. Ось тут є вм'ятинка. То це покажу все. А так загалом, ну, дуже круто виглядає машина. Гарні стоять диски, гарна гума. Гума якась, це у нас тут барум, ну такий протектор дуже крутий. Колір звичайний синій. Як я вже казав, 2005 рік, 1,9 сотка з кондиціонером. Такий самий популярний в один час, ну, в свій час авто було саме популярне. Порожки у нас ціленькі. Фарбувались по автомобілю, як я вже казав, арочки. В них це часта проблема, в них висікає. Ось тут все. Щоб там якісь там ДТП, такого нічого не було, це 100%. По бамперу є також тут така невеличка царапина. Загалом бампер дуже круто ще зберігся. Та й оптика видно, і поворотники, туманочки. Якщо зблизька подивитися, трошки на цьому є висічка, звичайно, але отак вже з метра воно дуже гарно виглядає. На капоті також є трошки висічка.
Тут трошки видно, автомобіль все-таки їздив. Автомобіль наш місцевий. Я це авто бачив з першого дня. Як його купили, власнику він обійшовся на той час десь в районі 20 тисяч доларів. Це на той момент були дуже великі гроші. Але тоді люди їх купували. Це один з перших трафіків, який взагалі в нас в місті був. Так, йдемо по салончику. Салон у нас семимісний. Дуже гарно зашито. Ну, за скільки років збереглося, ну, ще дуже класно. Передні сидіння йдуть з підігрівом. От два сидіння. Є кондиціонер, шестиступінчата механіка. Магнітола, до речі, дуже крута, стоїть Піонер, тут під флешку там вихід. Руль такий з перфорацією. Там звичайні, ну не електронні, бо в таких роках були електронне табло і було звичайне. Є склопідйомники, є електродзеркала, це все працює. Кондиціонер заправлений, працює. Є дві подушки безпеки, одна тут, одна в рулю. Дуже гарний стан. Тут все проклеєно наклеєчками, на камері, напевно, не видно. Ну ніде нічого не витерто абсолютно. А щоб навіть розуміли, тут ще внизу є резинки чорні, їх, то есть, ну, їх знімають капець, там чуть не з кожної машини. Тут також нічого не витерто. Пол у нас такий, типу, резиновий. Ззаді сидіння, передній, типу, під велюр, а тут такий матеріал, ну, теж прикольний, якісний. Видно, що на той час вони перешивали дуже багато грошей, це заплатили за це все. Як ми бачимо, це стоять кожне сидіння, таке як водійське, ну, таке як водійське або таке як ось тут. От, то есть, дуже удобно їхати, всі ці відкидаються, все працює. Там зашито все під шкірозамінник, потолок також все в шкірозаміннику. Дуже гарно виглядає, не знаю, як передати вам тут на камеру. Ну так, напевно. Дуже гарно виглядає. Дуже сучасно, от не дивлячись, що стільки років назад перешивали цей автомобіль, і все збереглось. За автомобілем слідкували. Як ми бачимо, все стоять на цих таких ящичках, як водительське сидіння. Тут у нас є домкрат, це ящик оригінальний. Він тут стоїть. Тут, бачу, є вогнегасник. Все є з автомобілем. Йдемо далі. Є фаркоп ззаді. Так. Тут у нас ззаду також місця дуже багато. Це довга база. Ці сидіння, в принципі, дуже легко знімаються. Тут видно, оці болти можна повідкручувати і зняти собі там задній ряд, де ще більше місця. Потолочок гарний. Оці карти також це все шкірозамінник, дуже якісно зроблено і за скільки років це все збереглось в дуже гарному стані. Як ми бачимо, навіть нічого не подерто. Ну, видно, що за автомобілем слідкувати. Так, дах у нас рівненький.
Тут також, навіть тут ржавчин немає, все дуже гарно. Так, низи дверей. Також все, ні ржавчин, нічого немає. Ще така крута, скажімо, фішка. Тут замки, які стоять, тут як можна подивитися. Ці замки, це двері відкидаються аж на бокову дверку. Тобто це рідко буває в трафіках, але буває. Ось так. Ось як відкидається ця дверка. Тобто не в багатьох машинах є таке. Це іменно такі замки, як ви бачите їх. От вони з полосочкою, скажімо так, всередині. Оця дверка відкидається повністю, що можна ззаду під'їхати. І, ну, удобно, скажімо так. Закриємо це. Зверху ми бачимо, релінги є. Так, з цієї сторони також все гарно, не протоптано. І сидіння класні. Ну, спереді велюр такий гарний. Електросклопідйомники. Так, масло. Масло у нас в нормі. 305, а не 302. Моторчик робить просто як годинник, можна так сказати. Рівнесенько, чистенько. Всі кондиціонер, це все, як я вже казав. Це внизу світить ручник. Ось він зараз зажатий, працює. А справа світить, це в трафіках така колись була фішка, що відкриті двері. Зараз вже такого немає. Чути, як моторчик працює. Робить рівнесенько. Такий стан. Все заводське. Це переробляли вже фільтр під такий, як 2.0. Бо, хто знає, тут старий фільтр, він постійно забивається, на нього вода попадає. Тут кришка така йде в 1.9. А це вже самі робили багато. Я часто таке зустрічав, що цей фільтр переробляють як 2.0. Комфортніше набагато. Ну, що ви розуміли, отут капот, все це ніде, ні ржавчини, нічого немає абсолютно. Тобто тут також от такі ці замки обично ржаві, це все, і ці, ну, тут видно реально, в якому воно стані. Та думаю, що навіть чути по мотору, як він працює, вона робить ідеально просто. П'ятий рік машина. Виглядає, звісно, в деяких случаях лучше, ніж 14-й.
Тут ніяких, як ми бачимо, димів немає. Ну, в 1.9 така практика, скажімо, коли даєш газу, то чорним димком викидає. Це нормально. Тут зараз не видно, бо вона на холостих. Коли будеш їхати, може чуть-чуть бути димок. Ну, це, опять же, кажу, це все нормально. По обслуговуванню тут, по-моєму, тормозні диски, це тільки були недавно поміняні, колодки також поміняні. Ну, тобто там дуже багато чого замінено за ці роки. Все зараз справно, все працює. Їдь хоч, не знаю, хоч 5 тисяч кілометрів взагалі без проблем. Все працює до кожної лампочки, і туманочки, і габаритики, все повністю світло, дуже ярке. Не знаю, що ще сказати про це авто. На такі роки дуже гарно збереглось. Кого що цікавить додаткова інформація, будь ласка, телефонуйте. Буду радий відповісти. Ціна на автомобіль під відео. Все, до зустрічі.